Ну і що, шановні пані та панове, в сьогоднішньому випуску маленьких новин ми з вами поговоримо детально про Switch 2, адже про нього з'явилось дуже багато уточнень, які можуть розчарувати фанатів великої N. Поговоримо також про те, скільки тепер можуть коштувати iPhone та техніка загалом завдяки новим митам президента США. Ну а ще зачепимо тему спільного підприємства Intel та TSMC. Про усе це та інші новини в нашому сьогоднішньому випуску. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Виробники смартфонів все ж інколи хочуть додати якоїсь унікальності своєму творінню. В смартфонах Motorola, наприклад, усі коробки мають свій специфічний парфумований запах. Тепер же до ароматизованих пристроїв, називаємо їх так, приєднується Infinix, китайська компанія, яка за пару тижнів має випустити Note 50 S 5G+, просто проклятий неймінг. Цей телефон поставлятиметься з ароматичними технологіями. В задній частині смартфону, зроблені зі штучної шкіри, встановлюватимуться мікрокапсули, які затримують молекули потрібного аромату в собі. Виробник обіцяє, що цей запах буде надзвичайно тонким та приємним, а його інтенсивність та тривалість залежатимуть від використання телефону та умов навколишнього середовища. Але в середньому запаху має вистачити приблизно на півроку. Чому вони не здогадались зробити якось так, щоб ці мікрокапсули можна було замінити чи просто разом з задньою поверхнею, я не знаю, як на мене, це доволі очевидно. Ну а ви напишіть в коментарі, чи хотіли б ви, щоб ваш смартфон мав запах, і якщо так, то який саме. Я думаю, що всі ви так чи інакше бачили ось ці незрозумілі картинки, про які усі говорять вже тиждень. Ну, це було очікувано, я про це попереджав, але такого апофеозу навіть я не очікував. Якщо ж ви цей тиждень були десь без інтернету і не розумієте, про що мова, то спочатку закиньте свої 10 гривень на дронову компоненту для однієї з єгерських бригад. А якщо ви закинете суму кратну 100 гривням, то автоматично візьмете участь в розіграші купи подарунків, серед яких PS5 Slim, купа ігор, смаколики від Хрус, канадські смаколики та справжній кленовий сироп з Канади, статуетка батьківщини мати від 3D Hub, ось такий раритетний ніж, ось такий плакат від Єгора Ключника, а ще буде одна кастомна ексклюзивна скриня, але я вам поки її не покажу, тому що вона розробляється, але це буде щось на кшталт ось такого. Правила звичні: більше донатів, більше шансів виграти подарунок. Але пам'ятайте, що цей розіграш безпрограшний насправді, адже кінцевою метою є забезпечення війська тим, що рятуватиме життя українського солдата і скорочуватиме життя російських окупантів. Усі посилання в описі та закріпленому коментарі, і якщо ви донатите не з моно, не забувайте в полі коментар залишати свою контактну інформацію. Ну що ж, повернемось до питання мит, які Трамп називає визволенням Америки. Станом на сьогодні це скоріше визволення американських корпорацій від грошей, адже усі вони вже декілька днів стрімко втрачають гроші. Ось вам буквально декілька прикладів компаній, які найбільше постраждали від дій нового президента США. Проте це, звісно ж, не закінчиться тільки на цьому. Ми не будемо говорити про рецесію та інші наслідки, бо нас цікавить виключно технологічна складова цього питання.
Власне, для чого взагалі все це розпочали? Якщо коротко, то теоретично для того, щоб компанії відкривали в США свої заводи, адже товари, що вироблені в США, ніякими митами не будуть обкладатись. Проте, як би там кому не хотілося, але за все це платитиме сьогодні, завтра і ще декілька років виключно американський споживач. Щонайменше американський споживач, адже перенести завод в Штати – це справа не одного року і коштує все це чималих грошей. Ну і, звісно ж, традиційна мета мит – це зробити іноземну продукцію менш привабливою, щоб заохотити місцевих виробників виготовляти більше і дешевше, і так далі, і так далі. І тоді, власне, споживач обиратиме місцевий продукт. Разом з тим, найбільша торгова агресія США стосується, звісно ж, Китаю. І там мита і так були на рівні 20% ще з початку цього року. І там було 54, додалось ще 50, а тепер ще додалося, але про це пізніше. Китай просто не збирається миритись цього разу з новими митами і погрожує відповідними митами в бік США. Розумні люди вже порахували усе і наводять приклади на iPhone. З 200 їхніх постачальників 158 мають виробничі потужності саме в Китаї. Виробляється сам смартфон в Китаї та Індії, яку також не оминули тарифи. Чіпи виробляються на Тайвані, дисплеї закуповуються у Samsung в Південній Кореї, а камери в Японії у Sony. Найпростіший приклад – iPad та AirPods, що робляться у В'єтнамі, зростуть в ціні щонайменше на 46%. Попереднє підвищення мит з Китаю Apple з'їли за рахунок своєї маржинальності, тому світ загалом не побачив змін вартості. Але цього разу ситуація точно буде інакшою. Те, що я зараз буду розповідати, це було ще до того, як ввели 100% і більше податок. Якщо взяти за приклад iPhone 16 Pro, його загальна вартість матеріалів складала $550, а збірка та тестування збільшували вартість до 580 баксів. Найдорожчими компонентами були камера за 127 баксів, чіпсет за $91, дисплей за 38 та накопичувач ще за 21. Роздрібна ціна такого iPhone складала $1000 в безподаткових штатах. І ні, це не означає, що на кожному iPhone Apple заробляли 450 баксів, адже не варто забувати про маркетинг, дистрибуцію, заробітні плати, розвиток, дослідження і ще купу усього. Тому давайте візьмемо за приблизну цифру нехай 300 баксів чистого прибутку для Apple з кожного проданого iPhone у світі. І якщо порахувати відповідні мита з відповідних країн, то собівартість компонентів зросте до майже $850, тобто якраз на ці $300 прибутку. І як я вже казав раніше, шляхів у виробників декілька. Або не змінювати для споживачів нічого, компенсуючи мита за рахунок маржинальності, як це зробили Apple раніше, або ж перекласти це все на споживачів, що й відбудеться в більшості випадків, бо далеко не усі компанії мають таку ж маржу, як Apple. На комп'ютерні комплектуючі ціни можуть зрости спокійно до 50%, а може ще й більше, так само як і на ноутбуки. Експерти галузі почали пропонувати свій варіант, як та ж Apple може взяти просто уникнути підвищення вартості своїх виробів, але вони смішні і не мають нічого спільного з реальністю. Адже щонайменше через те, що купертиновці не збираються переносити виробництво своїх смартфонів в США, бо це буде дуже і дуже дорого. Тож експерти пропонують Apple змушувати партнерів пропонувати більш конкурентні ціни, що не спрацює, бо усі партнери і так втратили купу грошей через падіння акцій. Другий варіант – нехай Apple сама покриває частину витрат, що зменшить навантаження на кінцевого споживача. Це вже реальніший варіант, і умовне збільшення на 40% Apple могли б компенсувати трохи за рахунок американців, трохи за рахунок іншого світу і трохи за свій. Але світ настільки буремний, що поки я готував цей випуск, Трамп зробив дві речі. По-перше, анонсував паузу у митах на 90 днів для всіх, окрім Китаю, а додатково китайські товари отримали ще мита, які тепер складають 145%. І можна хоч тисячу разів казати про 5D шахи, пророцтво та інсайдерську торгівлю, проте факт залишається фактом. 80% iPhone залежні від Китаю. І вже зараз Apple терміново імпортує 600 тонн iPhone з Індії, щоб максимально уникнути підвищення цін. Так, я не обмовився, саме 600 тонн, тобто приблизно 1,5 мільйони штук. Але повертаючись до першоджерела проблеми, тобто того факту, що нинішній адміністрації США дуже хочеться, щоб iPhone виготовлявся саме в Америці, тут є ще що доповнити. По-перше, експерти вже порахували, що iPhone, який буде зібраний в США, коштуватиме від 3,5 тисяч доларів, адже купертиновцям треба буде повністю з нуля вибудувати складну логістичну систему азійських країн. А перенесення усього 10% ланцюжка поставок до США коштуватиме компанії 30 мільярдів доларів та йтиме щонайменше 3 роки. І взагалі, на думку Bank of America, це навряд чи колись трапиться. І я наводжу приклад на Apple як на найзнаковішій американській компанії. Проте треба розуміти, що це все більше чи менше стосується абсолютно усіх технологічних гігантів США і неминуче повпливає на увесь світ. А ще, до речі, не тільки Fallout трохи заглядав у майбутнє, адже сюжет Call of Duty Black Ops 2 якраз розповідав про холодну війну між США та Китаєм через рідкоземельні елементи. Ну а тепер давайте поговоримо про Nintendo Switch 2, адже велика N також відзначилась останнім часом гучними заявами. Щоб не забути, одразу скажу, що вони поки що призупинили попередні замовлення в США, також через тарифи Трампа, так що там поки що нічого не зрозуміло. Я не буду вам знову оголошувати усі її характеристики, а поговоримо ми з вами про цікаве. По-перше, нові джойкони, хоч і зроблені краще, що відмічають абсолютно усі, хто їх спробував, проте стіки там не мають датчика Холла, отже потенційний дріфт стіків залишається. По-друге, на Switch 2 не буде досягнень. Причому жодна з офіційних осіб Nintendo не змогли пояснити, чому їх не буде. По-третє, тільки один з двох Type-C підтримує вивід відео, а робота окулярів доповненої реальності не гарантується. Також дехто свято вірив в те, що Switch 2 одразу отримує OLED-дисплей. Come on, ви серйозно? А через 3 роки що продавати як новинку? І повірте мені, так само буде і з умовним Steam Deck 2. Спочатку з'явиться LCD-версія, а потім вже як апгрейд OLED варіант. Плюс не варто забувати, що такий дисплей повпливав би і на вартість, яка і так складає 470 євро.
І коли користувачі обурились такій ціні, Даг Боузер, президент Nintendo America, сказав, що ну, ми розуміємо, що не всі в змозі дозволити собі Switch 2, тому ви завжди можете придбати собі перший Switch, який на $150 дешевший. Проте, як виявилось, Nintendo все ж зробили дешевшу версію Switch 2, яка коштує близько $335. Щоправда, ця версія продаватиметься виключно в Японії, працюватиме тільки з японськими акаунтами, матиме жорсткі регіональні обмеження і матиме підтримку виключно японської мови. Враховуючи той факт, що 25% продажів першого свіча припадало саме на Японію, не дивно, що вони в першу чергу хочуть задобрити свій внутрішній ринок. Самі ж ігри також навряд чи можна назвати доступними, адже всі ми чекали на те, що GTA 6 зламає обмеження вартості гри і встановить планку в 100 баксів як норму. Проте це зробила Nintendo, адже ціни там на ігри. Новий Mario Kart, наприклад, коштуватиме 80 євро в цифрі і 90 на фізичному носії. Новий Donkey Kong 70 в цифрі і 80 на фізичному носії. Cyberpunk 2077 Ultimate Edition, тобто разом з доповненням, буде коштувати 70 євро. Ну а на запитання, а чого так дорого, відповідь компанії була дуже простою, бо Switch 2 – це єдине місце, де ви можете пограти в Зельду, Маріо та Donkey Kong. І, власне, не посперечаєшся. Так, проте варто розуміти, що ринок вже, мабуть, восени, я думаю, вирівняє цю несправедливість, і ціни на інших платформах також будуть вже по 80 чи 90 євро. Тільки не кажіть мені про Steam, будь ласка, я це і так знаю, проте регіональність не рахується, та й не завжди там є регіональність. Intel та TSMC об'єднуються. Звучить як початок анекдоту, але за інформацією The Information, дві компанії досягли угоди про створення спільного підприємства, яке керуватиме потужностями Intel з виробництва чіпів, причому TSMC матиме там 20% акцій. Але фінансувати це підприємство вони будуть не грошима, а методами виробництва чіпів та навчанням співробітників Intel. От так, раптом та неочікувано, головні конкуренти стали співпрацювати, адже TSMC хочуть бути друзями Америці, і окрім вливання туди купи мільярдів доларів, тепер муситимуть ще й піднімати Intel. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте взяти участь в нашому зборі та розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.